Добрий день! Давайте сьогодні познайомимось з сузір'ям Великої Ведмедиці. Це одне з добре помітних сузір'їв на небі, тим більше в наших широтах воно не заходить за горизонт, і ми його кожної ночі можемо побачити. Ось як виглядає Велика Ведмедиця. Українською Велика Ведмедиця називається Великим Возом, хоча насправді Великий Віз – це не усе сузір'я, а тільки його основна найяскравіша частина. Ось ця частина, яка справді нагадує віз і яка добре впізнається на небі. Але крім нього є ще багато не таких яскравих зір, які формують голову Великої Ведмедиці та її лапи. Ще раз можемо подивитися, як ці зорі відповідають фігурі Великої Ведмедиці. А тепер поговоримо про найяскравіші зорі, тобто зорі Великого Возу. Це зорі Дубхе, Мерак, Фегда, Мегрез або Мегрец, Аліот, Міцар та Алькайт або Бенетнаш. Як бачимо, всі ці зорі мають власні назви, хоча вони також можуть позначатися і грецькими літерами. Оскільки всі вони мають приблизно одну і ту саму яскравість, за виключенням Мегреза, він трошки слабкіший і має зоряну величину біля третьої. Всі інші зорі мають зоряну величину біля другої. Деякі трохи яскравіші, деякі трохи слабкіші, але в середньому майже однакові. Тому їх назвали не так, як завжди в інших сузір'ях від яскравої до менш яскравих, а просто по порядку у цьому возі. Дубхе – це альфа, Мерак – це бета, Фегда – гамма, Мегрез – дельта, Аліот – епсилон, Міцар – зета і Алькайт – ета. Але треба зауважити, що не всі зорі є поодинокими, і зоря Міцар є подвійною зорею. Причому ця подвійна зоря здавна слугувала для того, щоб перевіряти зір, те, як ми бачимо на небі. Якщо хтось бачить тут дві зорі, то він добре бачить, тобто має добрий зір. Ось тут на зломі Великого Ковша знаходиться подвійна зоря Міцар та Алькор. Але якщо подивитися в телескоп, то ми побачимо тут більше зір. Тут насправді дві зорі формують сам Міцар і є трохи далі Алькор.
Причому ці дві зорі, подвійна система Міцару, є візуально подвійною, тобто протягом декількох місяців можна побачити, що одна зоря рухається по орбіті навколо іншої, і можна побудувати проекцію орбіти. Насправді, система Міцар та Алькор є шестикратною зорею, тобто всі ці три компоненти, які ми можемо побачити в телескопі, мають ще кожен свого компаньйона, але ці компаньйони не можна побачити оком, але можна дослідити за допомогою спектрального аналізу. Як я вже говорила, ось ця яскрава частина сузір'я Великої Ведмедиці, яка називається Великим возом, являє собою астеризм, тобто групу зір, яка близько розташована на небі і має дуже таку добру для запам'ятовування форму, дуже впізнавану форму. Але цікаво, що більша частина цих зір ще й поруч знаходяться у просторі, являють собою так звану рухому групу Великої Ведмедиці. Тут на анімації ми можемо побачити, як зорі ковша або великого возу розташовані у просторі. Ось так ми їх бачимо у проекції на небо. Тут нанесена координатна сітка. А ось так ми на них можемо подивитися якби збоку. Ми бачимо, що крім ось цієї зорі, всі інші зорі знаходяться майже на одній відстані. Вона складає приблизно вісімдесят світлових років. І вони народилися також разом в одній місцині простору, і це було триста мільйонів років тому. Також вони мають приблизно схожий рух у просторі, тобто рухаються туди ж, куди рухалась та газопилова хмара, з якої вони утворились. Сузір'я Великої Ведмедиці на небі є сусідом багатьох сузір'їв. Деякі з них досить яскраві, як, наприклад, Волопас або Лев, а деякі досить тьмяні, такі як Рись, де треба мати очі рисі, щоб побачити хоча б одну зорю, так її астрономи жартома й назвали, або не дуже яскравий дракон, або жираф, теж дуже тьмяні зорі в цьому сузір'ї. Але зараз ми познайомимось, як за допомогою великого ковша знаходити яскраві сузір'я.
Ну ось, наприклад, багато хто з вас, мабуть, знає, що за допомогою Великої Ведмедиці можна знайти Малу Ведмедицю і Північний полюс світу. Для цього треба провести пряму через дві крайні зорі Великого воза, через Дубхе і Мерак. Ось так ми проводимо. І вона показує на полярну зорю. Приблизно через п'ять таких відстані, як між Дубхе і Мераком, буде знаходитись полярна зоря. До речі, відстань між Дубхе і Мераком дорівнює п'ять градусів, тобто від Дубхе до полярної зорі буде ще двадцять п'ять градусів на небі. Теж це може допомогти орієнтуватися. А тепер давайте подивимося, що буде, якщо ми проведемо таку ж пряму через Дубхе та Мерак, але в протилежну сторону, так би мовити, вниз від Великого Ковша. І ми попадаємо у сузір'я Лева. Якраз десь наша стрілочка показує на спину Лева. Ось він такий великий, красивий, помітний на небі. Давайте проведемо тепер лінію від хвостика Великої Ведмедиці, від зорі Алькаїд або Бенетнаш. Так, приблизно у напрямку хвостика. І вона приведе до яскравої зорі, яка називається Арктур, у сузір'ї Волопаса. До речі, Арктур – це одна з зір, що має нульову зоряну величину, тобто досить яскравих зір. А друга зоря, теж нульової зоряної величини, знаходиться з іншої сторони від Великої Ведмедиці. Це Капела. Ось вона. І, до речі, ми теж можемо знайти це сузір'я за допомогою Великої Ведмедиці. Ну, наприклад, ми можемо провести пряму через верхні зорі Великого Воза, через Дубхе та Мегрез. Ось і вона приблизно покаже на Капелу та сузір'я Візничого. А якщо провести пряму по діагоналі від Мегреза через Мерак, то ми прийдемо у сузір'я Близнюків. Теж досить помітне яскраве сузір'я. Ще одне сузір'я, яке знаходиться не так вже близько від Великої Ведмедиці, але яке теж можна знайти за допомогою зір Великого Возу. Якщо ми проведемо ось таку діагональ то вона покаже приблизно на верхівку сузір'я Персея, десь поруч з тим місцем, де знаходиться подвійне розсіяне зоряне скупчення у Персеї. Так, а тепер, якщо ми вже навчились за допомогою великої ведмедиці знаходити малу ведмедицю та полярну зорю, і захочемо приблизно від подвійної зорі Міцар та Алькор провести напрямок через полярну зорю, то він покаже приблизно на сузір'я Касіопей, яке схоже на таку англійську літерку W. А тепер давайте закріпимо те, що ми зараз вивчили, повернувшись до наших слайдів. Ось у нас зорі великого воза. Згадуємо, як їх називають, і далі за допомогою них знаходимо інші сузір'я. Отже, через Мерак та Дубхе вверх знаходимо малу ведмедицю та полярну зорю. Так само через Дубхе та Мерак вниз знайдемо Лева. За діагоналю від Мегреза через Мерак знаходимо Близнюки. Інша діагональ знаходимо Персея. Хвостик знаходимо сузір'я Волопаса та зорю Арктур. А якщо від Міцара та Алькора через Полярну, знаходимо сузір'я Касіопея. Тут у нас Волопас, а хвостик малої ведмедиці покаже теж на візничий. Або ми можемо провести лінію через верхні зорі великої ведмедиці. Ці два напрямки зійдуться до сузір'я візничого. А тепер давайте поговоримо про туманні об'єкти сузір'я Великої Ведмедиці, зокрема про об'єкти каталогу Мессьє. Це в основному галактики, але є один об'єкт, який є планетарною туманністю. Він знаходиться ось тут, неподалік зорі Мерак. Ось він зелененький, це туманність Сова. Ми можемо наблизити її, подивитись, як вона виглядає. Як така кругла голова сови.
Далі галактики. Як ми бачимо, тут досить багато об'єктів каталогу ен же це. Але їх ви можете повивчати самостійно, бо їх багато і ми сьогодні всі не встигнемо. Поблизу туманності Сови ось є галактика дошка для серфінгу. Така галактика, яку ми бачимо з ребра, має ось такий вигляд. Це у нас об'єкт Мессьє сто вісім. Якщо подивитись трошки правіше напрямку від Дубхе та Мерака на полярну зорю, то тут є ще пара галактик. Це галактика Боде та галактика Сигара. Галактика Боде номер вісімдесят один і Сигара номер вісімдесят два. Давайте їх наблизимо. Ось галактика Боде типова двохспіральна галактика з двома рукавами. І галактика Сигара – це галактика з активним зореутворенням. Ось ці червоні області означають, що там швидко йде утворення зір і є багато газопилових туманностей, які світяться в інфрачервоному діапазоні. Вона теж спіральна галактика, яку ми бачимо з ребра. Тепер подивимось на околиці зорі Алькаїд або Бенетнаш. Зверху від цієї зорі є об'єкт Мессьє сто один, галактика Цівочне колесо. Подивимось. Типова спіральна галактика з багатьма спіральними рукавами, і, як ми бачимо, багато ще дальших об'єктів каталогу ен же це навколо неї. А якщо ми подивимось симетрично відносно лінії сузір'я Великої Ведмедиці, ось між зорями Міцар та Алькаїд, то приблизно симетрично вже в сузір'ї Гончих псів ми побачимо галактику Вих або Вир. Це номер ем п'ятдесят один, і це досить відома подвійна взаємодіюча галактика. Велика галактика зіткнулась з маленькою галактикою, вони знаходяться у процесі злиття. Колись вони утворять одну галактику. Можливо, щось таке відбудеться між нашою галактикою і туманністю Андромеди, але в далекому майбутньому. Тут ми застали якраз ці галактики в момент зіткнення. Також біля зорі Фегда є об'єкт Мессьє сто дев'ять, галактика Пилосос.
Це теж спіральна галактика, але з перемичкою, з такою прямою структурою навколо ядра, і вже від цієї перемички ростуть спіральні рукави. Також у сузір'ї Великої Ведмедиці знаходиться об'єкт М сорок, ось тут, біля зорі Мегрец. Але насправді це ніяка не туманність, не галактика, це просто зоря, яку Шарль Мессьє помилково записав свій каталог, вирішив, що це туманний об'єкт. Ну, тут насправді дві близькі зорі, можливо, йому здалося, що вони разом утворюють такий об'єкт далекого космосу. Отже, ми з вами сьогодні познайомились з сузір'ям Великої Ведмедиці, дізналися, які цікаві об'єкти в ньому є і які сузір'я навколо нього, і їх можна легко знайти, орієнтуючись на Велику Ведмедицю. Сподіваюсь, це допоможе вам в майбутніх спостереженнях. На все добре!